На Рівненщині зник безвісти мешканець Корецького району. 38-річний Григорій Ліскевич пішов з дому ще 18 грудня. Останніми його бачили односельчани, з якими чоловік поїхав до лісу збирати шишки.
18 грудня шестеро жителів села Щекічин поїхали за межі села в сторону лісу, аби нарвати соснових шишок з метою здачі їх ліснику. Один із жителів, а саме Григорій, на той час вже перебував в стані алкогольного сп'яніння. Залишивши остальних п'ятьох своїх колег, він мав намір піти додому в село Щекічин, однак додому він не повернувся.
Селяни кажуть, не знали, що Григорія немає вдома. Чоловік проживає сам, тож його відсутність помітив хрещений батько.
Що світло не світиться вдома. Але цьому не придав ніякої уваги. Помітив потім у четвер, що світло знов не світиться вдома, знов не придав ніякої уваги. Потім вже мені повідомили, в п'ятницю повідомили, от, що немає.
Відтак до міліції селяни звернулися лише через 2 дні. І хоч часу було згаяно багато, правоохоронці розпочали пошуки. А разом з рятувальниками, мисливцями та односельчанами зниклого вони обійшли близько 50 гектарів лісу.
Годин 12 вже почали пошуки. Було чоловік 70, може і більше, та односельчан. Так само працівники міліції, всю яку цю територію по цьому кущу, де вони могли бути, і, ну, по ближайшу територію в суботу всю, та до темна обходили, нікого ніде не знайшли.
Пошуки чоловіка не припиняють. Щодня до лісу їздять ті односельчани, що тоді були з Григорієм. Один з них каже, якраз сутеніло, тож дивної поведінки сусіда, який вирішив повертатися додому пішки, він не розуміє і досі.
Ніхто не сварився. Ну, наприклад, я то такої не чув. Щоб хтось там сварився, чи там горілки з собою не брали. Це факт.
Григорій і раніше йшов безвісти, а потім не пам'ятав, що з ним трапилось, розповідають сусіди зниклого. І вірять, що чоловік повернеться, а поки доглядають за його господарством.
Щось йому заходить, йому нічого не знає, куди йде. Що? При матері, при батьку він втрачав сознання, ходив.
Кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства у міліції відкрили, щоб з'ясувати усі обставини цієї події. Тим часом односельчани зниклого вже звертаються за допомогою до ворожок. Ті запевнили, чоловік ще повернеться додому. Тож рідні Григорія не втрачають надії.